Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті зліплення. Сьогодні ми трішки розімнемо свої пальчики і створимо дуже гарну осінню картину. Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо цікаву пальчикову вправу, яка називається «Веселий танок овочів». Підготували наші пальчики і починаємо. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв і у парі закружляв. Ось капуста й кабачки вибивають каблучки. Часничок і цибулина губки гацають невпинно. Танцювали, танцювали і у борщик пострибали. Для роботи нам знадобиться аркуш білого або кольорового картону, дощечка для пластиліну, кольоровий пластилін жовтого, червоного, коричневого, синього, зеленого та чорного кольорів, олівець або ручка та маленька кругла тарілочка. Ми будемо малювати кошик, тому нам треба покласти нашу тарілочку на аркуш паперу та обвести лише низ. Далі нам потрібно покласти тарілочку трішки вище, але щоб краєчки з'єдналися, і обвести також знизу. У нас вийде ось такий кошик. Зверху проводимо заокруглену лінію. Це буде наша ручка. Переходимо до роботи. Беремо чорний пластилін, кладемо на дощечку та відрізаємо маленький шматочок. Ретельно розігріваємо його у ручках, а потім починаємо скочувати у смужку. Це можна робити у руках або на дошці. У нас повинна вийти ось така тоненька смужечка. Нею ми будемо оздоблювати контур нашого кошика.
За допомогою тоненьких чорних смужок оздоблюємо весь контур кошика. Далі з маленьких коротких смужок оздоблюємо кошик всередині. Робимо декілька вертикальних ліній та одну горизонтальну. У нас залишилась лише ручка. Ми робимо довгу чорну смужку, а потім розтягуємо її вздовж усієї ручки. Дивіться уважно і робіть за прикладом. Ось такий кошик у нас має вийти. Тепер нам до нашого кошика залишилося додати овочі та фрукти. Почнемо ми з картоплі. Її ми будемо робити з коричневого пластиліну. Відрізаємо маленький шматочок, розігріваємо у руках і робимо тонку смужку. Беремо нашу вузеньку смужечку і скочуємо ось таким чином. До нашого кошика ми додамо червоненьке яблучко. Беремо червоний пластилін, відрізаємо шматочок та скочуємо смужку. Беремо нашу смужку і знову таким чином її скручуємо. Наше червоненьке яблучко майже готово. Чогось тільки не вистачає нашому яблучку. Давайте додамо до нього листочок та маленький стебель. Беремо маленький шматочок зеленого пластиліну та скочуємо його у кульку. Потім сплющуємо кульку і робимо невеличке загострення в кінці нашого листочка.
З'єднуємо листочок з яблучком. І ще додамо маленький стебель. Беремо коричневий пластилін, дуже маленький шматочок, скочуємо смужку, маленьку та коротку, і приєднуємо до яблука. Ось таке яблучко у нас вийшло. Наступною до нашого кошика потрапить жовтенька грушка. Нам знадобиться два шматочка пластиліну. Один більший, інший менший. Скочуємо дві тоненькі смужки, коротшу і довшу. За таким самим принципом завертаємо, а потім з'єднуємо ці два кружечки. Додамо також зелений листочок. Далі до нашого кошика ми додамо синій баклажан. Одну зі сторін стискаємо, робимо її вужчою. Зробимо також зелененький листочок. За подібним принципом спробуйте створити огірок овальної форми та круглу цибулинку. А щоб наш кошик став ще гарнішим, давайте зробимо різнокольорові листочки. Робимо зелену кульку та розплющуємо її. Загострюємо одну сторону, а потім за допомогою стека робимо ось такі прожилки на нашому листочку. Робимо декілька таких листочків і прикрашаємо наш кошик. Ось такий кошик з осінніми дарунками у нас вийшов. Дякую за вашу увагу. Я буду з нетерпінням чекати на ваші картини. До побачення!